Буде отам якраз. Ось тут, якщо подивитися на гору, начебто цілі стволи. Але отут у нас є таке місце, де, в принципі, моя рука може залізти. Якщо буде сильна буря, у цьому місці дерево зломиться.
В принципі, все, весь маршрут до роботи завжди проходить через якісь парки, тому часто видно, що або обгороджують там, і що дерева падають, або там гілки падають. Ну, в принципі, видно це все. Подекуди страшно, бо чутно, як тріщать крони дерев.
Постійно ми обстежуємо дерева. Як правило, в місті є декілька сотень дерев в черзі. Зараз у нас є триста сімдесят шість доручень на видалення дерев, але це значить, що на одному, на одній адресі може бути не одне, а декілька дерев. З одного боку, ми потенційно видаляємо аварійні небезпечні дерева, як от сьогодні зараз. Але з іншого боку, постійно обстежуємо нові за зверненнями громадян, а також в рамках постійної перевірки наших парків. Відповідно до цих ознак ми обстежуємо, приймаємо рішення комісійне і ставимо його на видалення, на обрізку або залишаємо просто так.
За цим повинно слідкувати управління житлово-комунального господарства і повинні слідкувати об'єднання, які, ну, О С Б Б прибудинкові території. Знаю, що комунальники проводять роботу в цьому напрямку. Знаю, що потрібно написати заяву, якщо ти розумієш, що це дерево е, повалене, або там воно в аварійному стані, потрібно написати заяву, написати, в якому воно стані, виходить комісія, е, оглядає ці дерева і тоді вже спилює. Це я точно знаю, що так потрібно робити.
Ось недавно теж приїжджали самі, спиляли, тому що в нас як була буря, впала деревина біля дома прямо. То приїхали, спиляли. Зразу на другий день.
В залежності від діаметру дерева, да? Тобто чим товще дерево, тим воно дорожче коштує. Ну, це, ці кошти включають не тільки його видалення, але вивезення залишків, там, гілки і так далі, тобто прибирання територій після видалення. В цьому році на спилювання аварійних дерев було спрямовано п'ять мільйонів двісті вісімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто гривень.
Я недавно в парку гуляла, а, отам, за двадцятим заводом. Тут там багато посадили. Бачила, вручну навіть копали ямки. Не трактором, а вручну.